Планета Земля. Червона кулька супергерой. Бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі.
Весела кулька, супергерой! Я весела кулька! Іду знищувати чорних квадратів, які хочуть захопити нашу планету. Друзі, вперед! Не дамо захопити чорним квадратам нашу планету. З позитивом та усмішкою ми вирушаємо в наступний рівень. А він двадцять третій рівень. Зробимо це разом, друзі. Пам, па-пам-пам. Так, друзі, я весела, я красива, червоненька та кругленька. Кажуть, в лісі є пила і чорних квадратів пудів зо ста. Друзі, ви чули? Пудів зо ста чорних квадратів. Їх, певно, там багато. Вирушаємо, друзі, робимо коротеньку зарядку і йдемо захищати нашу планету від чорних квадратів. Забираємо нашу першу зірочку в цьому рівні. І... Так, зараз ми застрибнемо на роги чорному квадрату. І чорний квадрат, і... Бух! Приземлили ми чорного квадрата. Викликаємо стержень. Нажимаємо на кнопку цю магічну. Стрибаємо на наші сходинки. І... Па! Ой, не встигли ми. Ага, стержень має властивість зменшуватися і збільшуватися. Отакий хитрий стержень. Тому ми, друзі, повинні... Бігом! І раз, два, розгін. І стрибаємо на стержень. Я! Супер! Забрали ми. Склався стержень, заберемо акуратненько зірочку. Так, далі, друзі, нам треба зробити великий гігантський стрибок. І... Опа! Є прапорець! Ура! Так, друзі, а що тут у нас попереду? Якась роздвоєна, розстроєна дорога, якась поличка з чорними квадратами. Ну давайте йдемо, друзі, помаленьку собі котимося. Зберемо наші зірочки. Ага. А, нам треба відкрити ці ворота магічні. Добре, друзі, але ми це зробимо з, з третього поверху. Бачите, така собі дерев'яна хатинка триповерхова. Оп! Чорний квадрат. Давайте ми побавимося трошки з чорним квадратом. Я чорний квадрат! Ти не пройдеш, ти не відкриєш магічні ворота! Що ти сказав, чорний квадрат? А ну йди сюди. Настав твій час. Уа! І...
Ой! Отримали по щоці від чорного квадрата. Я тобі казав, кулька, не наближайся до них. Ти чорний квадрат. Не говори багато. Уй! Знов? Ага, червона кулька, ще раз і ти ліквідована. Не, чорний квадрат, ти не маєш. Все, я тобі казала, що тобі капець буде. Так, відкриваємо магічні ворота. І швидко, друзі! Швидко, бо час тікає і ворота можуть зачинитися і... Ніндзя чорний квадрат! Я, ніндзя чорний квадрат, прийшов знищити тебе! Що що ти, ніндзя чорний квадрат? Ого! Я па! Ага, дали ми по рогах ніндзя чорному квадрату. Набираємо розгін. Уа! Отак ми ліквідували ніндзю чорного квадрата. Він навіть не встиг отямитися. І забираємо зірочку. Отак. І а, пух. Друзі, а що там таке? Я! Ага. Ай, ми прогавили, перескочили, перестарались, друзі. двадцять четвертий рівень. Нічого, ми одну зірочку не забрали, друзі. Отож, друзі, підіб'ємо підсумки. Ми пройшли кілька чорних квадратів. Один з них був чорний квадрат ніндзя. І наблизилися до нашої мети. Ще одної мети, щоб знищити боса чорних ніндзів квадратів, друзі. Дякую вам за перегляди, за підтримку. Поставте лайк цьому відео, коментар гарний. До зустрічі, друзі! Гарного вам дня! Перемога за нами!